Осінь – чудова пора року, але холодна осінь змушує нас одягатися тепліше і розпочинати опалювальний сезон раніше. Як зазначив на сесії міської ради депутат Гребенік, малеча в дитячих садочках нашого міста потерпає від холоду.
У нас 5 садочків, яких садиків?
Я їх, чесно слово, не то сказка, не то, не знаю. Не знаю. В одному 13, сьогодні утром в одному було 17 в детском садике, так? В другому 13. Це не сьогодні утро. І питання, чому, при тому, що, як я знаю, що садики індивідуальне опалення, що ми можемо включити самостійно чи ні?
Садочки нашого міста опалюються як індивідуальним опаленням, так і від котелень райкомунгоспа, тому і звернулися за поясненням до директора цього підприємства.
У нас не отаплюються всі садики. Я знаю, моя дитина ходить в садик «Білочку», там холодно. Я вам кажу, що там холодно. 100%.
Однак перевірка виявила інше.
Наш дитячий садок має свою топкову. І завдяки цьому ми розпочали із 2 числа опалювальний період. На даний час у нашому дошкільному закладі температурний режим 20 градусів. Діткам тепло.
Вам в садочку тепло?
Така ж сама ситуація була і в інших садочках нашого міста, які мають індивідуальне опалення. Завітавши до ДНЗ «Калинка», нас радо зустріли дітлахи, які запевнили, що зовсім не мерзнуть.
Тепленько вам в садочку? Да. Не замерзли? Ні. Так. Зручно вам? Діма даже стрибає, задоволений, так?
В нашому садочку індивідуальне опалення. А так у нас ще, звісно, весь город знає, що у нас котли стоять дров'яні. Поэтому у нас, ви бачите за моєю спиною, дрова заготовлені в цьому році. Ви також замітили, що в наших групах температура 18-20. Ну, це будемо брати на те, що ще тільки ми почали топитися. Топимося ми з 30 числа. Підтоплювалися тільки ночі. З вчорашнього дня ми вже почали топити цілі сутки. Тому що стіни наскільки охололи, що вони ще не вспівають так нагріватися. Ну, ми думаємо, що температура у нас буде вища, так як дрова в нас свої, благодаря, звісно, відділу освіти і міської раді.
В цьому році ми дрова нам привезли, спонсорська допомога була від Зеленбуда, а також від міської ради. Наш дитячий садочок готовий до зими. Якщо великі морози, ми запалюємо газом і топимо газом.
У вас є ще газове опалення?
Да, у нас і газова котельня, і дров'яна. Ми, ну, поки не так дуже холодно, ми гріємось дров'яними. Ну, якщо переходить межі, звісно, морози, то ми включаємо газ.
В дошкільному закладі «Веселка» теж вже почався опалювальний сезон, і температура повітря в приміщенні відповідала нормам.
Дошкільний заклад «Веселка» у нас на індивідуальному опаленні, у нас є своя топкова. До опалювального сезону ми підготували всю необхідну документацію. Міськгаз 1 числа нам дав згоду на опалення, і 2 числа зранку, десь близько 10 години, нас вже приїхали працівники і зробили пуск.
На жаль, інша ситуація в дошкільних закладах «Ромашка» і «Казка», де педагогічний колектив намагається підтримувати хоч якесь тепло в приміщенні.
Температурний режим не дотримується. Для того, щоб в садочку хоч трішечки було тепліше, ми використовуємо калорифери, але, як бачите, вони очікуваного результату не дають. Справа в тому, що температурний режим повинен бути 18-20 градусів, але 16, 15, 17.
Яка причина?
Причина в тому, що у нас дитячий заклад не має свою власну котельню. І тепло ми отримуємо централізовано.
В чому ж причина? Чому ці заклади не опалюються? Андрій Миколайович зазначив, що вини його підприємства тут немає. Ці ДНЗ не готові до опалювального сезону.
Значит, что касается садиков второй, третьей школы. На данный момент вони не готові получить тепло. По той причине, що по нашим данным, в садику второй школе проводится ремонт внутренней системы отопления, Тростянецкая ЖЭУ проводится, у нас есть такие данные. Что касаемо третьей школы, там счетчик тепла снятый на поверку, насколько нам известно, деньги не оплачені і його немає. То есть теплоноситель садик «Ромашка» получить тоже не готов, по нашим данным.
Але в дійсності тепловий лічильник ДНЗ «Ромашка» встановлений.
Справа в тому, що лічильники тепла перевіряються згідно графіку. В цьому році це була наша черга. Ми відвезли на Суми, лічильники повірили. У понеділок, на цьому тижні, це 30 вересня, нам їх поставили. Приїжджали люди із Сум. Поставили, все добре, сказали, все працює гарно.
За інформацією завідуючого дитячого садочка «Ромашка», лічильник був повірений, зараз встановлений, тому я вважаю, що перешкод для того, щоб опалення поступило в дитячий садочок, наразі немає.
Що ж відносно дошкільного закладу «Казка», то, як пояснив міський голова на минулій сесії міської ради, тут дійсно будуть проводитися ремонтні роботи. Але це не повинно бути перепоною для включення опалення.
В Казки у нас есть заложено денег 70 тисяч гривень, по-моему, 74. В бюджеті Казки ми зараз вже зробили обміри всі, зараз оформляємо документацію, ми будемо міняти повністю батареї, труби на пластикові, ну, имеется на увазі в Казки, щоб і трошки переділати систему отоплення, щоб вона була, ну, скажімо так, там, де длинне крило йде, там по кольцу йде, і до кінця доходить холодні батареї фактично. Ми хочемо зробити маленькі крила, щоб по меншим радіусам крутилася вода, це буде швидше нагріватися, буде тепліше. Бо садик цей холодний взагалі зимою. Ми це все обстежили вже і по суботам, тобто в п'ятницю діти уходять, в п'ятницю ночі заходять ремонтна бригада, буде робити наш ремсервіс Авраменко із спеціалістами своїми, вони на общежитті робили, в принципі. І будуть п'ятниця, субота, воскресенье робити, щоб понедільник діти зайшли і включати. Ну, то есть зробили блок один, включили, запустили далі, і так слідуючий. К сожалению, денег казначейство не пропускало раніше. Дуже важко договоритися з кимось в долг взяти матеріали, а нужно порядка 100 батарей сьогодні закупити. Отака ситуація.
Отже, на перевірку слів директора райкомунгоспу, дитячі садочки нашого міста виявилися готові до опалювального сезону. А що ж відносно райкомунгоспу, то зі слів самого ж директора, дитячі садочки не заважали зробити пробний запуск опалення раніше. Виходить, на нашу думку, що сам райкомунгосп був не готовий до опалювального сезону.
На даний час планується пробний пуск тепла робити завтра. Це що стосується об'єктів котельні ЗОШ номер 2 і ЗОШ номер 3, які якраз і опалюють садочки «Казка» та «Ромашка». Це буде пробний пуск, буде пуск по колу самих шкіл. Якщо буде можливість подати теплоносій і в садочки, буде подаватися і в садочки. На даний час така ситуація.
Чи приймуть «Казка» та «Ромашка» в понеділок 7 жовтня дітлахів, залежить, чи впорається райкомунгосп із запуском своїх котелень.